Всім привіт. Коротко, ну або може не дуже коротко, про роботу в понеділок. Прокинувся, поснідав, вийшов на лінію у 12 годині дня. Простояв десь 40 хвилин до першого замовлення, взяв його по місцевості тут по Білогородці, відвіз людину, потім простояв ще 40 хвилин, нічого. Повернувся на те місце, де стояв до того, зустрів там дружину з дитиною, котрі ходили по магазинах, забрав їх, приїхав додому. Отака робота в понеділок. Зараз ще виїхав тут в магазин «Розеточка», забрав навушнички. До речі, рекомендую, якщо ви працюєте в офісі в шумному, або, ну, коротше, вам треба абстрагуватися від зовнішнього середовища, самі класні навушники у співвідношенні ціна-якість, ну, це моя суб'єктивна думка, але ж, це Koss UR20. Я 9 років пропрацював в офісі, 9 років користувався такими навушниками. І от собі замовив подаруночок під ялинку, дружина мені подарувала навушнички. Так що буду працювати. Ви скажете, нафіга таксисту навушники? Ну, таксі це ж для душі, а взагалі в мене власні там бізнеса. От, тому я періодично працюю вдома ще за компом, і коли ти працюєш, а поряд бігає маленька дитина, то отакі навушники це must have. Отакі справи. Коротше, хто ще працює, хто ще на лінії, вам жирних клієнтів, а я пішов відпочивати. Дома в мене чекає віскарик. Отакі справи. Пока.